Давайте обговоримо ще один аспект, у якому багато студентів роблять помилки. Дієслово to be – бути. Найбазовіше дієслово з усіх. Воно також належить до неправильних. Три форми be, am, is, are є в теперішньому часі. Was, were – був, були в минулому часі. Been в часах perfect. Якщо я захочу сказати, що вчора мої друзі були у мене, я скажу "My friends were at my place". Тобто з you, we, they буде were. А для I, he, she, it використовуємо форму was. My friend Kate was very tired after the second movie. Моя подруга Кейт була дуже втомленою після другого фільму. Тут поки нічого дивного, використовуємо другу форму для past simple. А як зробити запитання чи заперечення? Поглянемо на приклад. Were you at the office last week? Чи були ви в офісі минулого тижня? Чи є тут did? Ні. Бо в нас немає для нього дієслова ходити, робити, купити. З чого тоді починається запитання? З самого was, were. Формула was, were plus subject. Або Was your sister happy on her birthday? Чи була твоя сестра щаслива на своєму дні народження? Чому was, а не were? Бо це про сестру, отже, she. I, he, she, it was. Схожа логіка і в заперечному. Формула subject plus wasn't, weren't. My friends weren't in Paris last summer. Мої друзі не були в Парижі минулого літа. I wasn't at the cinema yesterday. Я не була в кінотеатрі вчора. Тобто, якщо в реченні головне дієслово to be, бути, ніяких do, does, did ми не використовуємо.